Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя і сьогодні я знову знімаю влог. У сьогоднішньому влозі я вам покажу свій сніданок, що я люблю їсти зранку. Також покажу маску для обличчя, яку я робила сьогодні зранку після душу. Дуже хороша маска, гарно регенерує та відновлює шкіру. Дуже мені подобається. Її я купляла у магазині Choice і також знімала про цей магазин відео. Точніше, не про магазин, а просто про покупки, які я робила у цьому магазині. Ось, тому я розкажу детальніше про маску трошки пізніше. І також розкажу про вітаміни, які я приймала. Зокрема, це був риб'ячий жир. Трошки пізніше про нього я також розкажу. І так трошки поговоримо на різні теми. Тому так, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися влог.
Сьогодні для чаю запарю квіти гібіскуса, або, як ще називають, каркаде. Дуже корисний та ароматний получається чай. Особливо корисний такий чай для жінок. Також зроблю сік із яблука груші. До речі, свіжовіджаті соки найкорисніше пити зранку, коли організм найкраще засвоює вітаміни. Найчастіше роблю соки із яблук, моркви, гарбуза, також ягід та фруктів по сезону. Це хороший спосіб отримати велику кількість вітамінів, випивши лише склянку соку. До речі, це не реклама соковижималки, я просто дуже люблю повноцінне та корисне харчування. Також слідкую за своїм здоров'ям, а соковижималка мені лише у цьому допомагає. До речі, соковижималка непогана, досить таки хороша. Ось такий сніданок у мене получився: чай з каркаде, свіжий сік та сир з чорницею.
Ось така масочка від доктор Green, відновлювальна крем-маска з омега-комплексом. Досить таки хороший склад у цієї маски і діє, як вказано, інтенсивно відновлює та живить усталою кожу. Ось така масочка усередині, вона більше похожа на мус, не на крем, не на гель. Ось такий мус. До речі, має дуже приємний аромат, пахне солодко. І цю маску я використовую суто як маску. Тобто раз в тиждень, якщо користуватися суто цією маскою. Ось, оскільки в мене є багато масок, я їх чергую. І цю маску я використовую після того, як прийняла ванну, як гарно проскрабувала шкіру або пілінгом, або маскою з каткою. Тобто, щоб шкіра була чиста, очищена, і після того я наношу цю маску. Тобто наношу замість крему після тоніку. Не наношу крема потім цю маску, а замість крему.
І та як маска. Ось, дуже гарно живить шкіру, гарно відновлює, заживляє. Якщо є якісь почервоніння, ця маска забирає. Досить таки хороша. Дуже глибоко живить шкіру, не поверхнево, тобто ефект не проходить на наступний день. Досить таки хороша, мені подобається. Також покажу риб'ячий жир, який я пила. Цю пачечку я випила і зараз роблю місяць перерви. Тут є сорок дві капсули. Спочатку я пила по одній капсулі раз в день, потім я пила по дві капсули. Тобто поступово збільшила дозу. Ось я ось тут у мене вже повністю пустий, пуста упаковка. І зараз я роблю місяць часу перерву, і після того я буду пити інший риб'ячий жир. Зараз я покажу який. Ось такий. Цей риб'ячий жир вважається кращим, він йде з коензимом к'ю десять і тут п'ятсот міліграм в одній капсулі риб'ячого жиру. Тоді як ось цей риб'ячий жир, йде він дешевший, більше капсул, і ось тут ззаді можна прочитати. Така сама концентрація в міліграмах приблизно чотириста дев'яносто шість, і також додатково ще йде вітамін Е. Тут додатково йде коензим. Досить таки хороший риб'ячий жир, також я пробувала робити з ним маску. Просто нереальна маска вийшла, я справді не думала, що так вийде. Я просто намішала олійки, які в мене були, додала риб'ячий жир капсулу, і вийшло просто нереально. Я думаю, знімлю рецепт. Ось, але вагаюся, оскільки якщо наносити риб'ячий жир у чистому вигляді на шкіру, може бути реакція. Ось, тому вагаюся, не знаю, чи знімати таке відео. І тут з цієї капсули я також робила повторно ще раз ту маску, щоб, ну, впевнитися, що в неї реально така дія, як була першого разу, оскільки я була дуже здивована. Ось, пробувала я з цього риб'ячого жиру і з цього риб'ячого жиру. Дія одинакова, нічого взагалі інакшого я не побачила. Це єдині вітаміни, які я пила. Зараз на даний момент я не п'ю нічого, стараюся їсти більше свіжих овочів, фруктів, зокрема яблук, ось робити свіжовижаті соки, оскільки зараз дуже мала різноманітність фруктів на ринку. Ось. Тому так, місяць часу пройде, і я буду знову пити риб'ячий жир. Ось у мене вже банка готова риб'ячого жиру. І після того буду дивитися, буду пробувати. Також хочу попробувати замовити з Америки риб'ячий жир. Ось, оскільки я знаю, що він там кращий. Ось, взагалі за кордону е, вітаміни або таблетки набагато кращі виробники. До речі, цей риб'ячий жир я купляла у аптеці Choice, у якій я купляю різну косметику, все для волосся, для тіла і для лиця і так далі. І, якщо не помиляюсь, виробник Україна. Да. Україна виробник. А тут Ага, так, Україна, Харків. Харків, а тут, а тут Дніпропетровськ.
Про результати від риб'ячого жиру, я думаю, говорити ще рано, оскільки я випила тільки одну пачечку, пила буквально двадцять днів. Думаю, після закінчення другої пачечки буде видно якісь результати, зміни в моєму організмі, яких я дуже чекаю. І взагалі я вважаю, що якщо щось зробити для свого організму, робити якісь кроки, слідкувати за своїм організмом, ми будемо мати якісь результати. А якщо все пустити своїм ходом, відповідно і результату не буде. Ви знаєте, я думаю, це основна мета мого каналу – мотивувати вас до слідкування за своїм тілом, за своїм здоров'ям, слідкувати за своїм харчуванням. Адже коли ми задоволені своїм тілом, своїм здоров'ям, ми знаходимося у душевній гармонії, і люди, які нас окружають, це відчувають, і їм комфортніше та затишніше з нами знаходитися. Ось, і вони самі мотивуються від нас, що дуже добре і, е, взагалі добре людей надихати на щось хороше. Тому не лінуйтеся, слідкуйте за своїм тілом, за своїм здоров'ям, за своєю зовнішністю. Адже ви побачите результати не тільки зараз, але в майбутньому ви собі подякуєте за те, що ви приділили трошки часу. Думаю, ви розумієте, якщо ви не попіклуєтеся про себе, ніхто про вас не попіклується. Тому приділяйте для себе трошки часу, викроюйте трошки часу для себе, для себе любимої, і ви будете себе набагато краще почувати, і оточуючі будуть це відчувати. Не думала, що буду так відкрито говорити на такі теми, оскільки завжди вважала, що більш такі душевні теми не для мого каналу, не під мій тип каналу. Тому так, будьте красивими, щасливими, робіть щасливими самі себе. Думаю, ви найкраще знаєте себе і те, що приносить щастя. І я думаю, кожен знає, що йому потрібно для щастя. Ось, ніхто так не знає нас, як ми самі себе.
Купила на ринку ягоди клюкви, зараз це єдине, що продається із ягід. І зараз буду збивати блендером і додам трошки цукру. І вийде така поливка на блінчики або просто в прикуску з чаєм. У вас вийде дуже смачно і, до речі, вони дуже корисні, ці ягідки. Получилася ось така баночка двісті п'ятдесят грам джему не вареного, а ось це я попробую, що залишилося, попробую зварити. Ось тут зовсім трошки, подивлюся, який буде мати смак. Взагалі, як що з того всього вийде.
Прийшли ми вже з Володією додому, ходили ми по справах і е, вийшла газета, до речі, з моїми рецептами. І я її пробувала купити, але її, вийшло, не було в одному кіоску. І прийшлося мені їхати в центр. Ось, і ось вона, ця газета.
Тут фотка наша сімейна коло ялинки. І три рецепти. Свинина по-гавайськи я робила на романтичну вечерю, десерт з крекеру ще не знімала, якщо я не помиляюся. І дієтична запіканка, думаю, вона була у одному із сніданків від, від мене. Ось, досить таки непогано вийшло. Наша сімейна фотка, ось тут, коло ялинки, новорічна. Ось, так що я дуже рада. І е, планую зняти ось цей рецепт з крекером. Е, хочу зняти в двох варіантах, точніше не в двох варіантах, а з двома видами крекеру, тобто, щоб був і вершковий, і шоколадний. Ось, щоб було смачно вийшло. Також хочу поділитися з вами ідеєю, яка прийшла до мене досить таки недавно. Е, ідея відкрити нову рубрику, яка буде називатися «Б'юті сніданок», у якій я буду показувати свій сніданок. Також буду показувати один із модних журналів, такі як Cosmopolitan, Viva і так далі. Буду переглядати журнал в онлайн режимі і також буду ділитися своїми думками, поглядами на моду, красу і так далі. І також ще у цій рубриці буде відкрита тема така як краса. Я буду ділитися своїми б'юті-штучками, б'юті-новинками, які я купила протягом тижня, або також які б купила протягом місяця і не показала. Ось, також висновками про покупки, які я купила раніше, або що нове я відкрила для себе із косметики. Ось, ось така рубрика. Якщо вам подобається, якщо вас зацікавила цією рубрикою і ви хочете її бачити на моєму каналі, ставте пальчики вгору або пишіть про це у коментарях. Мені буде цікаво та корисно подивитися, скільки людям ця інформація потрібна. Тому не стидайтеся, пишіть, мені приємно бачити вашу активність. Це мене підтримує і надихає на нові відео. І так, буду я з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока!